Привітик усім! Давно ми з вами нічого не готували. Прикупила я таку полосочку реберець свиних і буду з них готувати смачненький гороховий супчик. Нарізаю все, що зайве, що було багатенько, я його відріжу і зроблю з нього фаршик для нашої наступної страви. Вибачте заздалегідь за мій голос, я трішки прихворіла і захрипла. Але я вже одужую, дякую всім, хто мені писав. Тому вибачте, будь ласка, за мій хриплий голос. Промиваю реберця, набираю чистенької водички і буду відправлятися на вогонь. Також промила один стакан гороху, гарненько промила, гороху буде в супі багато, прям так, щоб він був густий. Викидаю до реберець і буду варити. Так, так, кидаю разом до реберець і буду їх варити. Покажу далі, що буду з ними робити. Тим часом те м'яско, яке залишалося від наших реберець, так як вони були жирненькими, гарненькими, я буду з них готувати ще тушковане м'яско з овочами. Заздалегідь його підсмажу, хай воно там смажиться, а я тим часом зроблю ще фаршик. У мене було трішки курятини і добавлю ще свинину. Буде курячо-свиний фарш. Перемолола одну цибулину і вкинула м'яско. Теж буду готувати млинці з м'яском. Таке у мене вдома їдять, тому і приготую. Захотілося щось готувати, давненько я вже нічого так не готувала, кажу, то боліла, то село, то ще щось. У мене тут горох прям тікав. Я промила горох, змінила водичку і готую далі. <laughs> До нашого м'язка, яке обсмажилося, додала цибулю, моркву, спеції, лавровий лист, сіль і буду тушкувати, щоб цибулька ще обсмажилася в кастрюлі. Після цього всього я додам в кастрюльку водички і буду тушкувати. Поки м'яско тушкується, а суп вариться, будемо готувати з вами десерт. Куди ж без десерту, а на десерт у нас будуть домашні сирні кексики. У мене дві пачечки сиру кисломолочного по сто вісімдесят грамів, два яйця, трішки ваніліну, стаканчик цукру, можна менше, можна більше, хто як любить, дивіться за своїм смаком. Переминаю все гарненько виделкою, додаю пів пачки вершкового масла, це десь приблизно грамів сто, і соду машу оцетом, у мене яблучне, можна використати Е, саме розпушувач для тіста. І додаю борошно, у мене пішло дванадцять ложок столових борошна на ось цю консистенцію мого тістечка. Гарненько перемішую, замішую, щоб тісто було липке, але таке комфортненьке, щоб воно було достатньо густим, але набирати буду його ложкою. Використовую форми для кексів, саме ось такі, і відправляю випікатись сто вісімдесят градусів, десь приблизно пів годинки. Провіряємо зубочисткою, щоб не було липке. Додаю до супа свого картоплю, цибулю та моркву без засмажки. Також буду варити на гарнір до м'язка кашку, а саме у мене каша буде арнаутка. До свого м'яса додаю ще капусту і паралельно готую бліни. Бліни у мене будуть пісні, так як я забула, що у мене немає молока. Для цього рецепта потрібно було би використати стакан молока, але у мене пішов стакан води. Два яйця, вода, сіль, мука, десять ложок муки на стакан води. Перемішала це все гарненько і дві столових ложки десь приблизно олії. Долила і буду насмажувати я бліни на блінній сковорідці. Тим часом моя кашка вариться, гарненький гарнір, додаю сюди ще масло, сіль, перемішую і закриваю кришкою і вимикаю саме вогонь. Тим часом у мене вже приготувалися гарненькі кексики. Перша партія, яку вже спробували діти, скажу вам, що дуже смачно, і бліни теж вже самі насмажилися. Фаршик з цибулькою гарненько перемішую, додаю улюблені спеції, у мене це перець, спеції до м'яса, сіль і перемішую все гарненько до однорідної маси. Бліни розрізаю навпіл і буду завертати в такі конвертики, після чого буду обсмажувати їх в яйці на сковорідці під кришечкою, щоб гарненько просмажилося всередині м'яско і не було сирим. Ось такі конвертики у мене смажаться, все вариться, м'яско теж зготувалося, я його буду вимикати. Ось такий чудовий підсумок моєї роботи, смачненький супчик вже готовий, все тільки що з вогню, все ще гаряче, все ще парує, тому я це все складаю в холодильник, а вам дякую за увагу, дякую за ваші вподобайочки, дякую за те, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої коментарі, подобаються вам такі відео чи ні, що б ви запропонували приготувати наступним, я буду дуже рада вашим ідеям. І дякую за те, що дивитеся та підписуєтеся на мій канал. Всім до зустрічі у нових відео.